Цей літальний апарат називають безпілотником або коптером. Відтепер у служби порятунку Полтавщини їх з'явилося аж два. Хоча для іноземних країн робота з коптерами – звична справа, для України це нововведення, розповідає головний рятувальник Полтавщини Роман Кириленко.
В Євросоюзі надзвичайно широко вони використовуються саме для того, щоб мати достовірну і найкращу інформацію про те, як, що ми маємо і яку надзвичайну ситуацію нам да ліквідовувати.
Цей безпілотник дозволяє вести відеозйомку з висоти понад чотириста метрів.
Очень легкий в управлении дрон за счет того, как он имеет э, э, спутниковую навигацию, компас и альтиметр. То есть за счет этих э, вещей он стабильно ведет себя в воздухе и управляется очень-очень легко и стабильно.
Рятувальники вже чітко знають, при ліквідації яких надзвичайних подій будуть його використовувати. Адже Полтавщина, зазначає Роман Кириленко, специфічний регіон.
При гасінні лісових пожеж ми зможемо більш якісно і чітко оприділяти об'єми пожеж і все інше. Також вони будуть надзвичайно нам корисні саме під час проведення пошукових робіт на водних масивах.
Завдяки відеозйомці всі проблемні ділянки рятувальники будуть бачити ось на цьому екрані.
Дозволить швидше нам визначати розміри пожеж, дозволить швидше приймати рішення для застосування наших сил, для вводу нужної кількості техніки.
Два безпілотних апарати для полтавських надзвичайників придбали на кошти обласного бюджету за сімдесят тисяч гривень.